Профілактика раку, підвищення гемоглобіну, зміцнення імунітету та надзвичайно виражений смак – це все можна сказати про гранат. І ви здивуєтесь, але його можна вирощувати у своєму власному саду. Як? Дивіться відео і дізнаєтесь. Мене звати Анжела, і сьогодні я покажу вам наші добротні саджанці гранату і розповім декілька секретів, як їх вирощувати просто вдома, щоб ласувати смачним врожаєм. Перший і дуже важливий нюанс, від якого залежить успіх, це якісний саджанець. Хороший саджанець має розвинену кореневу систему та в залежності від віку гарну крону. Здоровий корінь – запорука вдалого приживлення рослини. І тому ми завітали до надзвичайно секретної лабораторії, щоб подивитися, чи дійсно саджанці гранату, які пропонує Agro-Market, мають гарну кореневу систему. Розрізаємо плівку і бачимо, що корені зберігаються в зволоженій поживній суміші, отже, готові перенести транспортування до вашого саду. Дивіться, який добротний корінь, пружний. Тепер підріжемо трішки один з корінців. І він всередині світлий, значить повністю здоровий. Так, саджанці гранату, які ви замовляєте в агромаркеті, мають чудову якість і будуть стрімко зростати. Чим більший вік саджанця, тим більше крона. В каталозі ви можете обрати різні за віком гранати. Також під час вибору звертайте увагу на сорт. Це важливо, тому що кожен сорт має свої особливості та вимоги до навколишнього середовища. На півдні більшість сортів гранату можна вирощувати у відкритому ґрунті. У північних регіонах на зиму краще забирати рослини до прохолодного приміщення або вирощувати в теплиці. Всі наші саджанці проходять ретельну перевірку перед тим, як потрапити до вас. Ми пропонуємо вам найкращі сорти, які вже перевірені на території України. Дійсно ростуть і плодоносять. Це гюлоша, баламюрсаль, шаролі та інші. А якщо ви шукаєте щось новеньке, то спеціально для вас є ексклюзивні сорти та новинки. Увага! Посадивши саджанець гранату цього сезону, ви отримаєте врожай вже через 2-3 роки. Кімнатний гранат Бейбі – абсолютний хіт продажів, тому що його можна вирощувати просто на підвіконні у вашому домі. І за таких умов він буде плодоносити. Цьому сорту не важлива погода за вікном або якість ґрунту на ділянці. Поставте рослинку на сонячне підвіконня, поливайте і просто насолоджуйтесь процесом.
У вас ще немає кімнатного гранату? Тоді скоріше замовляйте, адже плоди гранату дуже корисні для здоров'я. Вони містять антиоксиданти, вітаміни та амінокислоти. Найвідоміша користь гранату – це підвищення імунітету та гемоглобіну в крові. Ми підійшли впритул до питання, як виростити гранат на присадибній ділянці. По-перше, для вирощування у відкритому ґрунті потрібно обрати тепле, захищене від вітру та протягів місце. Там повинно бути багато сонця, але із затінком по обіді. Час посадки – весна або осінь. Ґрунт має бути легким та поживним. До посадкової лунки обов'язково слід додати дренаж та чистий пісок. Ґрунтові води не повинні залягати занадто близько до поверхні. Перший рік після посадки потрібно слідкувати за рослиною, вчасно робити полив та вносити добрива. На зиму в південних регіонах гранат можна залишати у відкритому ґрунті, в інших необхідно або заносити до приміщення, або робити захисне укриття. Є чудовий спосіб вирощування гранатів, який підійде абсолютно всім. Це вирощування у великому контейнері. Влітку контейнер можна прикопати в ґрунт, де вам зручно, а на зиму, після того, як гранат скине листя, разом із контейнером занести до темного прохолодного приміщення. Так ви не будете хвилюватися, чи правильно зробили укриття, чи перезимує рослина, чи збереже квіткові бруньки. Весною при настанні стабільних температур вище 15 градусів тепла контейнер виносять на вулицю. Цей спосіб вирощування підійде навіть для новачків. Отже, як бачите, нічого складного немає. Подивіться ще раз на ці чудові саджанці та будьте впевнені, ви зможете виростити гранат у власному садочку. А я попрошу поставити вподобайку під цим відео і підписатися на наш канал. До нової зустрічі! Пока-пока!